І ми завершимо розглядати займенники в англійській мові. Останній тип займенників, що ми розглянемо, це означальні займенники defining pronouns. Це такі займенники, як each, every, everybody, everyone, everything, all, either, both, other та another. Більш детально ви про них можете прочитати в конспекті, а зараз ми зосередимо увагу на основних моментах, а саме на різниці вживання таких займенників, як whole та all. Перед вами така табличка, і ви бачите, в яких випадках ми вживаємо whole, а в яких випадках ми вживаємо all з іншими іменниками. А саме, означальний займенник whole ми вживаємо з іменниками, що стоять в однині та є злічуваними. Наприклад, the whole story або the whole day. Ви бачите, що наші іменники story та day є злічуваними та стоять у формі однини. В свою чергу all ми вживаємо з незлічуваними іменниками. Ми скажемо all the food, all the tea, all his courage. Кожен з цих іменників є незлічуваним. Ми не можемо з ними вжити whole, але вживаємо з ними all. Також all ми вживаємо з іменниками, що стоять у формі множини. All the people, apples або cars. В свою чергу, whole of ми вживаємо з назвами місць. Ми скажемо the whole of Ukraine, але ми не скажемо all of Ukraine. Так казати не можна. Правильний варіант the whole. Щодо позиції слів, то ми вживаємо спочатку артикль, а потім вживаємо whole. Таким чином ми скажемо the whole book. Уся книжка. Але коли ми говоримо про all, то після нього ми вживаємо артикль. Таким чином ми скажемо all the girls – усі дівчата. І наостанок важливо запам'ятати, що такі займенники, як everybody, everyone та everything вживаються з дієсловом, що стоїть у формі однини. Everyone has to get good medical help. Ви бачите, що після everyone ми вживаємо дієслово у третій особі однини. Наступний приклад. Everybody knows that fact. Кожен знає той факт. Знову ж таки маємо everybody і знову ж таки дієслово у третій особі однини. І останній приклад. Everything is fine. Все чудово. Дієслово to be ми знову ж таки поставили у третю особу однини.
Запам'ятайте, що коли ми маємо присвійний займенник, що стосується everybody, ми можемо його вжити як в однині, так і в множині. Наприклад, ми можемо сказати "Everybody knows how to use his knowledge", або ми можемо сказати "Everybody knows how to use their knowledge". Тобто ми можемо сказати і так, і так. Отже, ми з вами розглянули аж 10 типів займенників в англійській мові. Ще більше прикладів та інформації ви можете отримати, переглянувши конспект. А зараз запрошую вас до семінарського заняття, на якому ми розглянемо ще більше прикладів та способів використання типів займенників. Ну що ж, бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!